Доппельгерц Актив Магній Б шість. Більше, ніж просто магній.
Служба безпеки викрила топового щура Еф Ес Бе в своїх лавах. Як виявилося, на ворога працював керівник штабу антитерористичного центру Ес Бе У. І от голова служби Василь Малюк особисто входив до оперативно-слідчої групи, як бачимо, і особисто затримував цього зрадника. А також він очолював операцію із його затримання, як я вже сказала. Ну і крім того, є інформація про те, що ем, Еф Ес Бе вимагала від того, щоб він ділився даними щодо України, щодо там наших інфраструктурних об'єктів, обстрілів, цікавила таємна службова інформація про озброєння сил безпеки та оборони і таке інше. Але що цікаво, завербований він був Еф Ес Бе у дві тисячі вісімнадцятому році, начебто у Відні. Протягом певного часу цей фігурант був законсервований російськими куратом, кураторами, не здійснював ніякої діяльності, а наприкінці грудня минулого року а, з ним поновили контакти. Дуже багато обговорень в суспільстві викликало це затримання, бо якщо в антитерористичному центрі Ес Бе У такі щури, то, знаєте, навіть страшно уявити, скільки їх в інших структурах також там законсервовані, чекають свого часу. Але от виникає запитання щодо перевірки. Якщо він очолював саме таку посаду, то відповідно, ну і взагалі, якщо він був, е, у, працював у Службі безпеки, то він мав би проходити відповідну перевірку. А як виявляється, що ніякої перевірки не було, чи нічого не знайшли на той момент, коли призначали його на таку високу посаду?
Угу. Цікаве, складне питання, спробую відповісти на нього. Перевірка є, перевірка триває перед призначенням, вірніше, перед прийняттям на службу, може тривати рік, перевіряється все, і, і родичі, і місце навчання, і місце народження, все місце, всі місця роботи попередні. Тобто ця перевірка, вона дуже багатогранна, вона складна, вона не швидка, ще раз, може тривати іноді рік. Але ж ця людина була завербована у дві тисячі вісімнадцятому році, коли він вже перебував на службі. І, наскільки я знаю, він у дві тисячі дев'ятнадцятому році звільнився з органів С Б У, перебував десь три роки незрозуміло де, чим займався, а потім вже, коли після повномасштабки знову мобілізувався, хто його підтягнув, це, думаю, буде вже внутрішня безпека С Б У вирішувати разом із слідчим, вирішувати і перевіряти весь цей шлях, яким чином він поновився, хто сприяв йому, хто, можливо, протягував по службі. Бо такі речі цілком можуть мати місце. Ну і ви правильно сказали, що він перебував в сплячому режимі, тобто він не видавав себе взагалі. Він приходив вчасно на службу, він виконував завдання, там, я так розумію, великих нарікань на його адресу не було, якихось компрометуючих матеріалів теж стосовно нього не було, бо він активну діяльність не проводив. Але як тільки він почав ворушитися, одразу, я так розумію, ну, притягнув до себе велику кількість уваги, і почалася кропітка робота, яка завершилася от тим, що ми вчора побачили, що пан Малюк, він просто цими двома світлинами створив неймовірну кількість мемів. Я думав, там ще декілька кварталів ми будемо бачити всі ці історії. Пан Малюк триває там за шкірку когось і там, і так далі, і так далі. Тобто це дійсно медійно було потрясно зроблено.
Але крім того, ви згадували, що мали би там проходити перевірку і родичі. Що цікаво, тут і справді Служба безпеки пише, що задокументували і злочинну діяльність батьків цього фігуранта, що вони там про путінський мір, руський мір і все інше. Тож, ем, ну, чи не виникало запитань, можливо, раніше у наших органів щодо діяльності, щодо позицій близьких родичів?
Ну, дивіться, я припускаю, що, можливо, було наступним чином. Ці родичі не виказували публічно якусь свою позицію з приводу Росії, України, вторгнення, і це все залишалося виключно всередині родини. От вони там на трьох спілкуються, можливо, там ще хтось був, але якісь публічні заклики в соцмережах, не знаю, там на вулиці вони не робили, тому, ще раз, таким чином до себе увагу не привертали. І ось стало про це відомо тільки тоді, коли перехопили розмову, як там мамаша, папаша, як вони спілкуються, щоб скоріше прийшов Путін, руський мір і так далі, і так далі. Тут уже питання знову до слідчих, чи буде з чим а, взагалі притягнути їх до відповідальності, з чим йти до суду. Так, ми чуємо антиукраїнську риторику, але ну, цього не завжди достатньо для того, щоб провести цю справу через всі кола судових засідань. І от я ще дуже хочу акцентувати увагу вашої аудиторії на те, що коли питають, а чому так довго, треба було сразу от його там затримати? Ну, слухайте, у працівників ес бе у немає парабелума, з яким можна просто забігти до першої людини і сказати, ти зрадник, два постріли, все, зрадника немає. Ми ж рухаємося в напрямку Європи, ну, намагаємося. І для всього потрібна правова процедура. І ось всі ці моменти з встановлення камер спостереження, встановлення підслуховуючих засобів, ви просто не розумієте, яка паперова робота була проведена. Там, можливо, було ще тонни півтори паперових, ну, оформлених документів, підписи, прокурори, судді, які все це погоджували, а, велика кількість доповідей вищому керівництву держави, пан Малюк про це говорив. І після того тільки було затримано цю людину. Яка мета? Ще раз, довести цю справу до фінального кінця, бо будуть винайняті адвокати, які будуть цю справу руйнувати, розхитувати умовно. От цей е, протокол підписано неуповажно, уповноваженою особою, перепрошую, або взагалі там забули підписати. Адвокати будуть намагатися визнати докази, отримані таким шляхом, як незаконні, щоб суд їх не враховував, і таким чином цю справу розхитувати і так далі, і так далі, щоб звільнити повністю людину від, від відповідальності. Загалом цьому зраднику загрожує П Ж, пожиттєвий термін ув'язнення. Але я припускаю, що, можливо, ну, вже після отримання судового вироку він, швидше за все, як мені здається, піде на обмін до Російської Федерації, якщо, звісно, росіяни в цьому зацікавлені, якщо дійсно вони хочуть його витягнути. І тут же питання до вищого керівництва держави, щоб за гарним обмінним курсом обміняти цього зрадника на десятки наших хлопців та дівчат, які зараз знаходяться в полоні.
До речі, так, це дуже цікавий момент. Нам варто повертати наших хлопців, дівчат, наших героїв додому, тому впевнена, що якщо ця персона важлива для Еф Ес Бе, то вони мали би його попросити на обмін. До речі, суд обрав запобіжний захід керівнику антитерористичного центру Ес Бе У у вигляді тримання під вартою до одинадцятого квітня без можливості внесення застави. А, ну і ще раз нагадаю, його заарештовано за підозрою у співпраці із російською Еф Ес Бе. Під час засідання він визнав свою провину. А, пане Іване, давайте до...
Я, я, я перепрошую, але слідство буде тоді, коли, якщо він визнав свою провину, то я думаю, що слідство піде, ну, знаєте, як з горки з'їжджати на санчатах, тобто на відсотків, можливо, на сорок швидше, тобто підписуй, підписуй, справа до суду, і я думаю, що вона буде розглядатися в максимально прискореному режимі.
Ну і тоді ж, мабуть, вже недовічний термін буде, ймовірно. А, давайте ще до цікавих подій, до резонансних дзвінків, які вже наробили на е, галасу у соцмережах, зокрема, і взагалі в інформаційному полі.
Можливо.
А про розмову Путіна і Трампа, про розмову Трампа і Зеленського. І от зараз західні ЗМІ пишуть так, от, зокрема, бі бі сі, дзвінок Трампа та Путіна знизив напруженість, але через рахунок України. Що мається на увазі? Що а, тепер, м, по суті, Сполучені Штати показали, що вони можуть домовлятися без України, так, як раніше нам говорили, ніяких домовленостей, переговорів. А, але і крім того, очільник Пентагону Піт Гегсет неодноразово заявляв про те, що ніяких військових дій Сполучених Штатах в Україні не буде, ймовірність вступу України до НАТО мала, реальної можливості повернутися до кордонів чотирнадцятого року їй взагалі майже не існує. Ну, тобто всі ось ці заяви, начебто, знаєте, на користь Путіна, на користь Москви. От поділіться своїми враженнями, що ви бачите в цих переговорах?
Давайте одразу скажемо, що нам е, поки що не світить. Це е, ну, таке собі п'ятдесят на п'ятдесят, це збройна допомога від Сполучених Штатів, бо начебто нам допомагати не планують, але очільник Пентагону каже, що ну, в принципі, підтримка буде, але без деталізації. Тут, тут така собі сіра зона, незрозуміло, буде підтримка, не буде підтримка. Або якщо буде, то в якому обсязі. Е, треба зазначити, що НАТО на даному горизонті історичному Україні не світить, бо відповідно до даних, здається, це Політіко писало в минулому році, щонайменше сім країн виступають проти членства України в НАТО. Це Сполучені Штати, Іспанія, Бельгія, Словаччина, Словенія, Угорщина, Німеччина, здається, нікого не забув, але цього більш ніж достатньо, щоб ну, поставити хрест на наших спрямуваннях стати членом Альянсу, бо потрібна згода всіх тридцяти двох членів Альянсу, щоб ми стали тридцять третім. Поки що нам це не світить. Гарантії нам також не обіцяють, але я тут буду дуже обережним, коли в мережі розганяється, що все, зрада, тут замість нас все вирішили. Ну, будемо відвертими, без спілкування Трампа з Путіним, ну, жодні перемовини навіть і не почалися б. Тобто треба якось цей процес зрушувати з мертвої точки. Ну, Зеленський теж не буде телефонувати напряму Путіну. Повинна бути якась людина, якій довіряють, яка користується авторитетом, яка може розпочати цей процес. От відбувся перший дзвінок. І тому ще раз, зраду не розганяємо. Ми очікуємо, я так розумію, що буде, можливо, декілька зустрічей, а можливо, там за декілька тижнів, можливо, вже в березні місяці, які будуть визначати, коли, в якій локації, попередньо це Саудівська Аравія, Ер-Ріяд, де будуть вестися мирні перемовини, можливо, це буде навіть і Катар, можливо, навіть і Будапешт. Ми знаємо, що з однієї сторони це європейська країна, з іншої режим там повністю проросійський, тобто всі сторони начебто влаштовує.
Там, до речі, ще й Китай запрошує до себе і Зеленського, і Трампа, і Путіна.
Визначати. А я вам більше ще скажу, в білоруській пропагандистській машині там взагалі от останні декілька днів в них просто от щоденно вони згадують, як десять років тому до Мінська приїздили Франсуа Олланд, Ангела Меркель, Петро Порошенко, Путін, вони тут зустрічалися, і вони всі намагаються показати, яка велика роль Олександра Лукашенка була в той момент, і от він, що він своїми руками тут все влаштовував Мінськ. Тобто в них дійсно є ось цей пієтет до того, що було раніше, і вони чудово розуміють, що Мінська чотири або Мінська там, не знаю, з нової сторінки, з нової, з нового чистого аркушу точно вже не буде.
Повертаюся до розмови, визначити місце, де буде проводитися перемовини, визначити склад делегацій, визначити взагалі а, вихідні умови, з чого взагалі починається розмова. Да? Там Україні НАТО не світить, а що Російська Федерація запропонує. Тобто це процес довгий, я не думаю, що він буде швидким, але Дональд Трамп, він дуже хоче швидких рішень. Наскільки ми знаємо, він хотів би, ну, дуже сильно в якості великого призу за свою другу каденцію отримати Нобелівську премію миру, як свого часу це отримав Барак, ну, її отримав Барак Обама. Тому я думаю, що це дуже для нього слушний спосіб, ну, то слушна така, ну, момент зупинити цю війну і сказати, бачите, попередня адміністрація не змогла, а я ось прийшов, і от раз, два, три, от тут все зробив швидко. Тому я думаю, що він намагається це зробити якомога швидше, наскільки це виходить, не сильно рахуючись з інтересами України та своїх європейських союзників.
Але ж тоді виникає запитання щодо гарантій безпеки для України. Якщо там не НАТО, якщо не потужна зброя, не ядерна зброя, то що? Ми е, чуємо і бачимо, що Трамп, мабуть, розглядає ідею відправки європейських військ на нашу територію, але, знову ж таки, очільник Пентагону, міністр оборони США Гегсет, е, каже, що розміщення європейського континенту буде без американців і без дії п'ятої статті НАТО. Ну так, а що тоді завадить Росії ем, робити якісь провокації або навіть і взагалі розпочати новий наступ?
Дивіться, єдиний варіант, що це миротворці будуть не тільки, не то, що єдиний, мені, ну так, єдиний варіант, дійсно, що ці миротворці будуть під е, егідою Організації Об'єднаних Націй, не під егідою Європейського Союзу або е, О Б С Є, а саме ООН е, буде видано цей мандат, і це буде збірна солянка. Представники країн, яким Україна довіряє, ну хто це може бути, наприклад, ну, країни Балтії можуть відправити своїх солдат, Великобританія, Польща, ну зараз ні, можливо, там з часом захочуть, а можливо, ще якісь інші країни доєднаються. Плюс з російської сторони, кому Росія довіряє? Ну, давайте будемо відвертими. Якщо поїдуть тільки, наприклад, балтійці, умовно, поляки, британці на лі... до лінії розмежування, то росіяни це розцінять, ага, ви хочете тут напасти на наші республіки, наші території і так далі. Тобто повинна бути збірна солянка, в тому числі з представників країн, яким довіряє Російська Федерація. Хто це може бути? Білорусь, Казахстан, країни колишнього Радянського Союзу. Чи можуть бути там, наприклад, це представники Азербайджану? Може бути. Індія. То чому б ні? Китай, why not? Африканські країни, з якими зараз е, диктатор Путін дуже активно намагається встановлювати відносини, теж можуть бути. Тому ще раз, це збірна солянка, вона цілком реальна, але питання грошей. Хто буде платити за цей миротворчий банкет? За попередніми оцінками, які зараз озвучені, сорок тисяч військовослужбовців-миротворців будуть потребувати близько тридцяти мільярдів американських доларів. Я не готовий сказати, на якому проміжку часу ця сума була визначена, але вона вже зафіксована в медіа, і це дійсно, ну, вражає. А нам потрібно не сорок тисяч миротворців, президент каже про сто п'ятдесят-двісті тисяч.
Пане Іване, а що ви думаєте щодо угоди обміну ресурсів на зброю? Наскільки це вигідно? До речі, не вдалося вчора, ось ЗМІ пишуть, підписати начебто цю угоду із міністром фінансів Сполучених Штатів, а будуть е, допрацьовувати і вже представлять, ймовірно, на Мюнхенській конференції. А от просто цікаво, що частина із цих корисних копалин, більшість навіть, знаходиться саме на тимчасово окупованих територіях. А, то чи можна якось саме в цьому ключі нам грати, на цьому акцентувати і зацікавити Трампа?
Ну, це дійсно хитрий трюк, коли сказ-, можна сказати, ей, американці, дивіться, там в районі Вугледара, який вже захоплений росіянами, знаходиться стільки рідкоземельних металів, що ви можете там, не знаю, побудувати двадцять п'ять заводів по виробництву цих електромобілів, і ми будемо вас всі забезпечувати, а ви йдіть відвоювайте. Звісно, що американці на це не підуть, вони будуть розробляти ці родовища тільки там, де є підконтрольна, ну, територія підконтрольна Україні. Наскільки я знаю, добича рідкоземельних металів – це настільки кропітка робота, це не просто відправити півтора землекопа з тачкою, щоб вони пішли, накопали десь там в городі цих, цих, цього літію, германію або там паладію чи ще чогось. Ні, це десятки мільйонів доларів тільки проєктних робіт, ну, вартості проєктних робіт. Це роки взагалі будівництва всієї інфраструктури. І, як фахівці кажуть, це може, ну, коштувати декілька сотень або, ну, мільйонів доларів, або навіть мільярд американських доларів сам початок всіх цих робіт. І коли американці будуть отримувати профіт від цієї роботи, ніхто не знає, це може пройти там три, чотири, п'ять років, іноді кажуть, навіть десять років. Тому тут треба спочатку визначитися з джерелами, що їм потрібно, передати їм там в концесію, це певна законодавча історія, це певна робота у місцевих органів влади. І я думаю, це буде тільки-тільки після війни. Я думаю, що американці визначаються взагалі, в яких матеріалах вони мають потребу, що цікавить саме в Україні. І останній момент треба ж провести розвідку, зрозуміти, скільки тут чого лежить. Так, на там, інфографіці нарисовано, намальовано, що на п'ятсот мільярдів. Так чи справді на п'ятсот мільярдів? Може на п'ять трильйонів, або, можливо, тільки на п'ять мільярдів.
Пане Іване, щиро вам дякую за вашу думку, за те, що поділилися і долучилися до ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України, був з нами на зв'язку.